Лікар щитовидки на зв'язку, так називає мене Захар, <laughs> син, тому що він часто чує, що я говорю про щитовидку, і він вже прям знає, що це за органи, як його лікувати і що йому треба зробити. Коротше, знає мій син Захар, значить, маєте знати і ви. Значить, що я хочу сказати? Якщо ти приймаєш еутірокс або ельтироксин, то тебе обманули, тому що це не лікування, це просто підтримка організму, щоб він довше протягнув. Лікування полягає в тому, щоб навести лад кишечнику, щоб твоя підшлункова і печінка добре працювали, ти справлялася з стресом, проживала його, а не зависала в ньому, і в тебе не було дефіциту вітамінів, мінералів. І інфекції, відповідно, також. Коротше, певний комплекс заходів треба робити, певним чином жити, да, щоб ти була здорова. Зараз готую вебінар. 21 день, такий протокол відновлення щитовидки від гіпотиреозу і аутоімунного тиреоїдиту. Пропоную тобі зареєструватися, це для тебе безоплатно. Лікар щитовидки <laughs> чекає, поки ти зареєструєшся. Ну давай, хватить уже бути жертвою обставин і виживати. Хронічна втома, не досипаєш, кричиш на дітей, зриваєшся на чоловіка і себе гризеш безкінечно, хейтиш. Досить уже. Давай до мене на вебінарчик, я тобі реально допоможу. Чекаю, поки ти зареєструєшся. Читай в описі, що треба зробити. Цьом-цьом.